Новий рік кожна територіальна громада розпочинає з визначення пріоритетів у роботі. Звісно, що вони спираються на прийнятий напередодні головний бюджет. Носівська територіальна громада не є винятком. За повідомленням міського голови, всі програми, які працювали торік, працюватимуть і в 2023 році. А питання безпеки та здоров'я для громади будуть найголовнішими.
Бюджет ми затвердили, але першочергові які заходи, це на сьогоднішній день ми розуміємо, і депутати про це розуміють, вони підтримують всі ті програми, які ми повинні реалізувати в цьому році, це і допомога Збройним силам, теробороні, медичні огляди. Зрозуміло, що це певна функція держави, але місцеві бюджети не стоять осторонь, і наша громада також не стоїть осторонь. От медичні огляди ми 1,5 мільйона запланували. Значить, допомога Збройним силам, і в цьому році ми хочемо виділити і перерахувати кошти в розмірі 500 тисяч.
Продовжать підтримувати і нову поліцейську станцію.
Поліцейським це правопорядок на території нашої громади. Розуміємо, що в державному бюджеті, можливо, не так вони забезпечують їх, як раніше, паливом, теж 300 тисяч. Ми в минулому році відкрили поліцейську станцію. Значить, в цьому році також виділили кошти, будемо придбавати автомобіль або ж передавати ці кошти в державний бюджет для того, щоб той поліцейський на тій території мог забезпечити ті функції, які на його покладені.
Для вирішення надзвичайних ситуацій і територіальну оборону виділили 3,5 мільйони гривень. Продовжать допомагати і сім'ям загиблих героїв.
Зрозуміло, що хотілося, щоб всі залишилися живі і повернулися до рідних домівок. Але є програма, яку ми допомагаємо в районі 15 тисяч, виділяємо кошти, допомагаємо з похованням. Однозначно, якщо це потребує, військові звертаються до нас. Ну, якщо зрозуміло, що певні труднощі і виникають, наприклад, для вирішення соціальних побутових питань, то чи дружини, чи мами, які звертаються з сім'ї загиблих, також не стоїмо осторонь, долучаємося до всіх цих викликів, які існують.
Приблизно 9 мільйонів із бюджету спрямують на забезпечення галузі ЖКГ.
На соціальний захист десь 11,1 мільйон ми запланували в бюджеті. І хотілося б кращу освітянську галузь, але бачимо, що Порівняно з минулим роком там є зменшення фінансування, але поки що прорахували ці кошти, начебто питання повинні закрити заробітної плати до кінця року.
Ремонти та реконструкції в громаді також насамперед будуть пов'язані з облаштуванням укриттів у навчальних закладах, зокрема у садочку, який на сьогодні не працює, що створює складнощі для багатьох батьків. Резервний фонд загального бюджету заклали на рівні 1,2 мільйона на випадок непередбачуваних викликів. Ремонт у 2023 році запланований тільки для однієї дороги, утім, якщо його погодять на обласному рівні.
У бюджеті ми заложили кошти там 5 мільйонів ремонту однієї дороги. Якщо це буде все на рівні області погоджено, ми прийдемо до того, що відремонтуємо, тому що розуміємо, що капітальні видатки в цьому році тільки будуть використовуватися на ті послуги, які повинні забезпечити безпеку наших діток.
Також у громаді не припиняють співпрацю з міжнародними партнерами та благодійними організаціями, за підтримки яких у 2023 році планують і надалі покращувати матеріальну базу медичних та навчальних закладів.